Так, є така медогонка на продажу. Е, трошки її помить, а так вона взагалі, в принципі, е, нова, її рік. І вона от на вісім рамок з такими от перегородками. Вона повністю з нержавейки. Фірма А В В сто, восьмирамочна. На трьохсоту рамку з пультом. Такий от пульт від керування. А В В сто. Все, тобто її помить. По медогонки окреме питання. Тобто, кому цікаво, дійсно цікаво, ми її підготуємо, помиємо. Ціну пропонуйте, дзвоніть, хто реально зацікавлений. Да? Тобто нова медогонка така коштує сорок чотири тисячі. Кому дійсно цікаво, телефонуйте, самі пропонуйте ціну. Так, це є. Потім є така от воскотопка. Є така от воскотопка на дванадцять. Віталік, а на, на скільки вона рамок? Така от рам, така воскотопка на дванадцять рамок. До неї підключається парогенератор і витаплюється. Ціна такої воскотопки вісім тисяч гривень. Такий от стіл для розпечатки. Такий от стіл для розпечатки. З нержавейки все виконано.